Основні формули кола. Привіт, мене звати Аліна і я вчитель математики. В себе на каналі готую до зно з математики, тому долучайся, якщо тобі корисно. І так, поїхали.
Найважливішими формулами кола є формула довжини кола та площі кола. Коли R – це радіус нашого кола, то довжина кола знаходиться по формулі два пі ар, а площа кола – це пі ар квадрат. Давайте розв'яжемо задачу з використанням таких формул. Відомо, що довжина кола дорівнює дванадцять пі, знайдіть площу кола. Нам а, потрібні будуть якраз ці дві формули. Так як відомо, що довжина кола дорівнює дванадцять пі, то я записую, що це в нас буде дорівнювати дванадцять пі. А, і потрібно знайти площу. Дивимося, для знаходження площі мені потрібно знати лише радіус. Тобто радіуса у мене на даний момент немає, але використовуючи формулу довжини кола, я зможу витягнути звідси радіус. Тобто я підставляю замість це в формулу підставляю дванадцять пі. Маю дванадцять пі дорівнює два пі ар. Звідси мені потрібно знайти r, для цього я поділю обидві частини на два пі, щоб r залишилось саменьке з правої сторони. Тут в мене скоротилося, залишилось лише r, а з цієї сторони пі пі скоротилося, дванадцять поділилось на два і залишилось шість. Тобто радіус в мене буде дорівнювати шість, можна отак от записати. І тепер знаходимо площу, буде пі помножити на радіус в квадраті. Радіус шість, значить шість в квадраті. Тобто виходить тридцять шість пі, це в мене буде площа.